Манна небесна злилася сьогодні в Чернігів.
У Чернігові з кількома десятками виборців зустрілись міський голова Львова Андрій Садовий та його протеже Володимир Зуб, котрий через 9 років життя у Львові саме перед виборами згадав і про рідне місто, і навіть про батьківський дім.
Благоденствие Боже прийшло, що обрав сам ліквідував. Раз люди хочуть світити ходив до церква, грав. Тепер займався кандидатством
Хоча, кажуть, мешкати націлився у столиці.
Мені з Києва до Чернігова ближче, ніж з Києва до Львова. І жити мені є де. У мене мама тут живе на Рокосовського, 12, трьохкімнатній квартирі. Якщо я не буду обраний, я віддам ідеї безкоштовно, не продам.
Однак пан Зуб не поділився ідеями, як безкоштовно селитись не у тісній квартирі, а у львівській оселі на 120 квадратів, коли в черзі на отримання житла близько 40 тисяч львів'ян.
Що партія «Самопоміч» побороли нелегальних перевізників, так конкретно готові визнати. Дайте мешканці Чернігова будуть обирати в жовтні
Щедрий подарунок лікарю Садовий пояснив його винятковою фаховістю.
Великі гори. То завтра буде чути. Пан Зуб приїхав до Львова, єдиний за 9 років з чиновників міської влади, хто отримав службове житло. Якщо я запрошую людину з іншого міста, я даю квартиру, щоб людина могла де жити. Це, можливо, некрасиво з точки зору там популізму, бо багато говорять, взагалі давайте без зарплати, це дорога в нікуди. Готував цей законопроект.
Благодійник кандидата зарікся, своїх протеже не відпускатиме, тож із парламентської фракції «Самопомочі» ніхто більше не тікатиме, як зробили незадоволені співпрацею депутати партії «Воля».
Готував. Доведені до ситуації, коли їх викидують власні комерції, створили кооперативи і має коаліція. Якщо коаліція, там зауваження до різних проблем, але якщо є проблема зі здоров'ям,
Хоча Володимир Зуб іде на довибори як самовисуванець, а в разі поразки може замахнутись і на крісло мера Чернігова.
За фахом 2001 року був призначений на посаду заступника.